Що там було?
Пішла до школи.
Ага, що там було? От прям дай мені ту секунду.
Не така, як всі.
Не така, як всі. Ага, і підтримки немає.
Да.
Не така, як всі. Чому ти там не навчилась?
Приймати себе такою, яка я є.
Угу. І от тепер відчуй перед тим, як іти у школу. Зараз ти вже усвідомлюєш, що не, ну, ми всі різні. Ну, і що так, ти не така, як всі, то, блін.
Да.
Так, і тим більше ти зараз знаєш свою природу, і ти знаєш, що так, насправді ти відрізняєшся, і це окей, і це твоя сила в цьому, що ти інша. А у дитинстві просто всіх під одне, так, і під єдиний стандарт. А ти була іншою.